І все по духу чаданого преславного воїна Віктора, від усіх людина згрішив перед Богом, чи то словом.
Це людина, яка пройшла миротворчу місію в Іраку, в Лівані. Це людина, яка могла не йти на фронт. Він був звільнений, він мав деякі проблеми з здоров'ям, але він пішов добровольцем. Коли йому сказали, що ми тебе не возьмемо, він все одно знайшов, як піти. Поїхав до Львова, зі Львова служив, отримав контузію, пройшов реабілітацію і знову повернувся на фронт, знову добровольцем, але у складі частини «Чорні запорожці» 72-ї бригади. Це чудовий брат, чудовий батько, в нього два прекрасних сини. Пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях. І я хочу сказати окремо, ми його довго шукали, тому що він числився як безвісті зниклий. Низький уклін волонтерам, які, тільки уявіть собі, щодня йдуть в морг для того, щоб взяти фотографії хлопців невідомих. Вони фотографують їхні татухи, якісь предмети особисті, потім виставляють в соцмережах для того, щоб рідні могли впізнати і знайти своїх близьких. Так само ми і Віктора знайшли по татуїровці. Попередньо він загинув між 7 і 9 грудня.
Все життя своє був позитивною людиною, який він намагався завжди боротися за справедливість, допомагав як своїм близьким, так і товаришам по зброї, знайомим, рідним. Ніколи не ховався десь за спинами, приймав участь у Революції Гідності на Майдані, а також ходив у моря по захисту цивільних суден біля берегів Сомалі, Нігерії. І маючи вже групу інвалідності, він добровільно пішов захищати нашу державу в теперішній непростий час.
Ми всі, мабуть, мріємо бути там, не знаю, космонавтами, інженерами, поки ми маленькі. Потім ми виростаємо, міняємо свої погляди. Він став більше, чим, мабуть, він мріяв. Він став захисником, він став героєм для нас всіх. Герої не вмирають, і він залишиться в наших серцях завжди, в нашій пам'яті тим, яким він був, і він буде з нами завжди.